Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що у вівторок, 14 травня, колишній юрист Трампа та його політичний консультант Майкл Коен продовжував давати свідчення у справі, де екс-президента звинувачують у фальшуванні ділової документації, щоб приховати виплати зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс за мовчання про їхній ймовірний сексуальний зв'язок. У вчорашньому відеоматеріалі ми, власне, розбирали першу частину його свідчень, ви можете це відео переглянути. У вівторок Коен детально розповів присяжним про те, що він назвав кампанією тиску на нього з боку прихильників колишнього президента Трампа, щоб переконати його лишитись лояльним до свого колишнього клієнта. Прокурори показали присяжним електронні листи, які разом зі свідченнями Коена вказують на те, що люди з оточення Трампа переконували Коена триматись на боці Трампа після того, як у 2018 році в будинку Коена, в його офісі та готельному номері відбулись обшуки у рамках федерального розслідування роботи, яку він проводив від імені Трампа. Коен розповів, що йому пропонували створити зворотній канал із Трампом через колишнього мера Нью-Йорка Руді Джуліані, який на той час приєднався до команди юристів Трампа. Сам Джуліані, за словами Коена, також тиснув на нього постійними дзвінками та довгими електронними листами. Це було частиною кампанії тиску, що тобі брешуть, що тебе все ще поважають, президент тебе все ще підтримує, не розмовляй ні з ким, не слухай, що говорять якісь журналісти, розповів Коен присяжним. Не переходь на той бік, не розповідай, не співпрацюй, продовжував він. Ну, тут потрібно коротке роз'яснення дати, для чого цей тиск мав місце в бік Коена. Так, для того, щоб ця історія із виплатами для Стормі Деніелс, щоб вона замовчала історію про ймовірний роман з Трампом, щоб ця історія не вийшла на поверхню. Тому, власне, коли у Коена розпочалися проблеми, так, з федеральним переслідуванням, і Трамп припускав, що ця історія знову ж таки може вийти у медіа, цей тиск мав місце.
Врешті, розповів колишній консультант Трампа, він вирішив, що настав час прислухатись до своєї родини, а не залишатися вірним Трампу. "Я більше не хотів брехати для президента Трампа", сказав Коен. Адвокати Дональда Трампа намагались заперечити його свідчення про те, що Трамп був залучений у схему купівлі мовчання для акторки фільмів для дорослих. Після цих свідчень протягом 2 годин було перехресне допитування Коена. Під час цього допиту адвокат Трампа Тодд Бланш методично пройшовся по численних публічних коментарях Коена про Трампа в останні кілька років, щоб підкреслити його перетворення з прихильника Трампа на ворога. Бланш також припустив, що Коеном рухали гроші, помста та слава, а не справедливість, коли запитав Коена про мільйони доларів, які він заробив на двох детальних мемуарах, і про мільйони підписників на його подкаст, де часто лунала критика в бік колишнього президента. Захист Трампа показав присяжним фотографії товарів на тему Трампа, які продають на веб-сайті Коена, включно з кухлями з написом "Відправте його до Великого дому", сленговий вираз до в'язниці, а не до Білого дому. І, власне, на основі цих допитів адвокати Трампа так намагались представити Коена присяжним, так як людина, яка має користь, яка це здійснює для того, щоб там заробляти, а не для того, щоб встановити справедливість у цій справі. В четвер, 16 травня, має продовжитись допит Коена. І, власне, ми знову ж таки будемо спостерігати за тим, що ще Коен може зазначити по суті справи. Це фактично така друга частина його допиту, яку ми, власне, проаналізували. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!